Найцікавіші моменти вступу цього року — це тоді, коли ветеран вступає, вибачте, вступив і вже привів з собою свою маму, свого вітчима, брата і навіть свою дитину. Ціле покоління, яке разом з ним буде отримувати освіту, будувати своє майбутнє і вчитись. Бо вони вже розуміють, що всі вони з різним, увага, з різним профілем. Від еколога і закінчуючи інженером-проєктантом споруд, вибачте, гідротехнічних споруд, це гідротехнічне будівництво. 192 спеціальність по-старому, по-новому G19, але кожен з них точно знає, якого результату хоче досягнути, бо разом вони зможуть закрити весь цикл цієї професії. І тим самим цей ветеран, його сім'я зможе точно знайти собі роботу або відкрити свій бізнес, відкрити свою фірму, товку, яка буде займатися цією діяльністю. Бо разом ми точно з ними визначили, що їм потрібно, для чого і у кого є можливості і здібності до тої чи іншої професії. Приходьте до нас, і разом ми вивчимо з вами майбутні професії, разом ми визначимо, куди рухатись. Профорієнтація – це все ж таки наш коник. Тому давайте разом вчитись будувати майбутнє.